Добрий день! Сьогодні я поділюся розпаковуванням писачки з Амазону. Звичайний писачок з України, не з Амазону. Ось він такий. Там дуже тоненька дірочка. Для батіку вони, щоб віск на тканину. Писачки, але, на жаль, я подивилася, дірочки дуже-дуже широкі, і для писанкарства вони мені зовсім не підійдуть. Занадто широкі дірки, такі, що туди можна, мабуть, і голку шило встромити. Ну, шило може ні, бо це може і так. А, тому я їх навіть спробую повернути. А ось, ось такий писачок одразу спробую. Я бачу, що тут тоненька, набагато більша лієчка, ніж звичайного писачка. Зараз ми спробуємо ним пописати на яйці і подивитись, як він працює. Отже, ми його відкрили. Трошки хитається. О, дивлюсь, тут можна відкручувати. Ага, і тут одразу є дротик для чищення. Проходить, так, проходить дротик. І така виходить ручка дуже то, е, велика, щоб воно не хиталося, я залишу ось цю частинку. І подивіться, лієчка значно більша. Тут така маленька, а ось тут така велика. Ну, зараз подивимося, як цей писачок пише. Незручно те, що ручка металева. Я не знаю, чи воно зможе аж нагрітись так, щоб стало тепле аж сюди. Ну, зараз спробуємо. Лієчку ближче, щоб вам було видно. Нагріваю лієчку, вона стає темного кольору. І спробую туди поставити віск. Ось шматочок воску. Теплий, тане там. Ще тро-, О, пішло, крапає, але я дивлюсь, таке невеличке полум'я було, пішли краплі. Пробую на папері. Лінія значно товща йде, ніж у мого писачка. Так. І, до речі, нагрівається. Ось тут тепло. Я думаю, якщо довго тримати, то може бути, потрібно буде щось сюди намотати на кінчик, щоб не пекло в пальці. І ось я пробую наносити. Наноситься дуже добре. Просто він товщий, ніж пів міліметра, це точно. Може нуль сім чи нуль вісім. Навіть, ви знаєте, я б сказала, що це може навіть і міліметр ширина. Так. Тобто досить, досить широкий, широка лінія, але працює так само, як і мій український писачок. Так, навіть ось лінія йде більше міліметра товщиною. Ну, як підсумок можу сказати, що якщо є доступ до такого інструмента, то може бути, але металева ручка нагрівається, вона тепла, і треба буде придумувати щось, ізолювати, так? І а, другий мінус від українського писачка – це те, що український писачок, принаймні той, який в мене, на пів міліметра малює тонші лінії. Ось я нанесу зараз тут цим, і вони охайніші. Якщо треба більш детальні візерунки, то, звичайно, тоді треба купувати писачок на тонку лінію. Ось. Але якщо за кордоном і хочеться писанкувати, то ось є опція такого писачка.